Ну, в общем, зверніть увагу, як нас дурять наші суди, які вони повинні були захищати. Но вони нас не захищають, це там, короче, нарушають 15 статтю цивільного кодексу, ну, по цивільному кодексу. Ну, це воно і кримінальне, і гражданське, всі кодекси. Понаробили тих кодексів, хер поймеш, скільки їх там, для чого вони нужні. Ось всі ці кодекси не мають навіть статусу закону. І це нас судять по цих кодексах. Ну, перед тим вони ж спрашують, чи ви згодні, чи ви розумієте, що вас будуть судити. А всі ж кажуть: "Да, ми згодні, ми там розуміємо про свої права". Да що ви розумієте? Нічого ви не розумієте, і ми не розуміємо. Хай роз'ясняють. І коли роз'яснять, що у вас там порушення, ви як почнуть перечисляти ваші права суддя, вона сама не знає. По списку вона таке, речі, я ж вже ж почав слухати великих, ну, цих юристів, які допомагають. І виходить, що треба, щоб ти права свої знав, хай зачитають. І от вона минут 5 шукала, там відео я виложу про це судове засідання. Ну, минути, ну не знаю, 4-5 минут вона тільки шукала це, щоб зачитати мої права. Вони не знають самі цих прав наших. Тому що я прийшов у суд, я позивач. От, мене сразу садять в зал, там, де сидять эти, ну, слушателі вольні. Ну, як би сказати, не учасники справи, а слушателі. Я ж прошу, дайте мені місце, де я можу на столі хоч розложити документи. У мене там багато запитів, багато, ну, якщо розглядати справу по суті, я ж должен подивитися, які є ну, документи положити. От. І, короче говоря, мене сразу в зал суда вообще посадили. От. Оказується, в залі суда даже немає місця для позивача. Ну, от ви подаєте позов, а для вас місто не передбачено. Там тільки для прокурора місто є. От. І для звинуваченого міста, а для позивача нема міста. Як тоді може проходити правосуддя вообще в залі суда, якщо позивач, ви приходите про захист своїх прав, а вам міста немає, розумієте? Ви або як слушатель должны бути, або як обвинувачений, або як прокурор. А на прокурорські міста не пускають, розумієте? Все, нема міста в залі суда. От. От на що зверніть увагу. Ну, яка тоді довіра до суду, я так уже ж думаю, ну що я сюди прийшов, якщо мені навіть, ну, як би сказати, не передбачено в залі суда навіть мого міста, як громадянина, як людини. Нема мені міста в цьому залі суда. Розумієте, в чому?